І так, що можу сказати? Віддихаю. Курю. Не треба було це показувати, да? П'ю сок. Лишилось літрів 10 після банкету. Сказали, треба випити. Если нет, вилиють, ну а мене, соответственно, жаба давить. Треба пити. Що ще можу сказати? На рахунок того, що от я вже місяць пройшов, як я в Польщі. Гребаний місяць, капець. Да. І так. Що сказати поганого, що сказати хорошого. Прям не знаю. Що зімпровізувати. Просто трохи замахався. Ну, вкратком тут поки що непогано було і багато хорошого, в основному хорошого. Ну і трошки поганого було. Да. Якщо не учитувати, що получив штраф тут перший. Капець. На Україні ні одного штрафу немає, а тут перший штраф та ще й в Польщі, офігеть. Що зробиш? А, що ще такого сказати? Вроді так все нормально. Прикольно тут в Польщі, але, як на мене, скучно. Серйозно скучно. Скучновато, типа. З роботу, якщо рахувати, ну, сказати на рахунок роботи, то слово таке. Як кому фортить. Коротше. Є варіанти, так як в мене, типу, що сразу роботу дають і все включено, так сказати. А є комусь, що ні хрена. Мінус заходять. Ну, це теж враховувати треба, який сезон і прочих таких мелочей. Соответственно, років, чоловік, жінка. Чи я заробив щось за цей місяць, чи ні? Майже все просрав, по суті. <laughs> Да. Лишилась у мене там фігня. Ну, грубо кажучи, фігня. І типа такое. Ну, просрав, в принципі, по своїй вині. Штраф, считайте, 300 злотих заплатив. Потім разної ерунди купляв. Ну, вроді разної, але вроді Все необходимо, по мелочах, але. Як там кажуть, мелочи всегда висасують все, да? Добре, хоч за хату не плачу, і за харчування. Галя балована, блядь. Сніданок, вечеря, обід, все в ресторані. <laughs> Ну. Все в ресторані. Да. Чи тяжко тут, чи не тяжко. Такое, типу, я б не сказав, що аж дуже тяжко, не сказав, що дуже легко. Хто робив у нас, наприклад, офіціантом на Україні, щось такого плану, то мене тяжко буде. Але якщо він нормально робив десь так, де треба побігати, де це все, ну, тому буде не тяжко. А той, хто так якимось такою роботою, типу, займався, я навіть не знаю, як. Типу, як сидячу роботу такого плану, то тому трохи буде напряжно. Ой. Тоже на рахунок роботи. Типу, кому вже так за 40, десь в цьому районі, то вже роботу напряжно знайти, чесно. Хіба що десь так, а напряги. Ще до 40 ще ладно, і то, типу. З 20 років, ну, типу, даже з 18 до 35 років, даже менше, ніж 35, до 30, скажімо, грубо кажучи, десь в такому районі. То роботу ще нормально знайти, типу, не тяжко. Але теж, як кому повезе ще раз. У мене я тут чув, що так як на ягоди приїхають збирати, ну, починали деякі люди, типу, з ягод. Геморой конкретний був. Що ріелторам платили, хто їх сюди привіз. Коротше, там напряжно дуже сильно, типу, взагалі не варіант. <clears throat> Якщо їхати, хто хоче їхати на літо на ягоди, то ліпше їхати шукати щось самому. І то треба учитувати, що от зараз 2018 рік, і тут у них щось там закони починаються, типу, що українці просто так не можуть робити, треба все працевлаштовуватися. Типу, якщо нет, то роботодателю, типу, непогана сума вийде штрафу. <clears throat> Щось такого плану. Но, опять же, хто як попаде. О, що ще тут сказати? По цінах, якщо по магазину дивитися, ну, ціни такі адекватні доволі. Не, я б не сказав, що дорого.
Типа, кілограм, наприклад, ананасу, то 6 злотих. Щоб ви розуміли, пачка сигарет коштує 13 злотих. Наприклад, Вінстон синій, червоний. Типа такий уровень. З м'ясом, проще такої фігні, то недорого все, типу. Смотря, конечно, скільки брати. Це не сказав би, що дорого. З цією зарплатою хто хватає, але хто платить ще за квартиру, комуналку і проче це все, то напряжно. Одному ліпше сюди не їхати, чесно. Якщо ще, ну, якщо дають житло такого плану, тоді да, можна їхати без питань. <clears throat> Житло, харчування дають, це взагалі шикарно тоді. А якщо ти один їдеш і платити тобі за квартиру, за комуналку, то ліпше не їхати, чесно, без толку. Ліпше сидіти, де ти там сидиш, заробляти ті копійки, але вони в тебе будуть, а так нічого не збереш. Хіба що я прям не знаю, там яка зарплата має бути хороша і де би знайти квартиру дуже дешево, але опять же, кому як. Кому фартить, кому ні. Да. <clears throat> Тут, кстати, в цьому городі, де я в Прушкові, дуже багато українців є. Що то роботи туди-сюди. Для жінок, кстати, нормально, тут прибрань багато є. Реально багато є. Хто поцікавиться хоче, то можете зайти через Chrome на OLX польський. І, соответственно, там через переводчик все є. Ну, через Chrome переводчик. Сразу, щоб браузер переводив. І почитати, поінтересуватися. В загальному так роботку. Є даже вакансія сразу, багато хто пише, типу, сразу вакансія відкрита для українців або других націй. Типа, найс. Треба все писати, дзвонити, уточняти всі вопроси, хто кому цікавиться. Головне не лінуватися. Робота вроді є, але теж хто куди хоче йти. Що робити, точніше. Да, і за які гроші. Ну, таке. Зараз, блін, ще пару днів лишилось до літа, а жара вже капець стоїть. Либо жара, либо дощ. В смысле тому, що либо жара пару днів стоїть, либо пару днів дощі йдуть. Баланса что-то не очень. <laughs> Скажем так.
Ліпше брати з собою, якщо хто надумає їхати, то ліпше брати одяг і теплий, і, ну, без фанатізму теплий. Такий осінній, скажімо. Весняний. <clears throat> А тут зранку може бути либо дуже холодно, либо дуже жарко. Обідом, соответственно, жарко, а на вечір вже нормально може бути холодновато. Щось такого плану. Коротше, ладно. Пока.